Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як отримати пільги на оплату житлово-комунальних послуг можуть родини зниклих безвісти військових. Родини військовослужбовців, які зникли безвісти під час проходження військової служби, мають право, мають право і можуть отримати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Це чітко передбачено в Законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх родин. Це передбачено пунктом п'ятим статтею дванадцятою даного закону. Зокрема, родини зниклих безвісти військових можуть отримати п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату за користування житлом квартирної плати та оплату за комунальні послуги. Сюди входить водопостачання, газ, електрична теплова енергія та інші послуги в житлових будинках усіх форм власності та пільги на придбання твердого палива, дров, вугілля, вугільних брикетів, торф та скрапленого газу. Хочу нагадати, що право на отримання пільги лише настає в тому випадку, як коли ви отримаєте відповідне посвідчення члена родини людини, яка зникла безвісти за особливих обставин. Пільга призначається на строк дії посвідчення, що підтверджує ваш статус, та пільги надаються без врахування середньомісячного сукупного доходу вашої родини. До членів сім'ї пільговика, яким надається пільга, належить дружина, неповнолітні діти до вісімнадцяти років, неодружені повнолітні діти за умови, що вони є особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, або особи з інвалідністю першої групи, непрацездатні батьки, люди, які знаходяться під опікою або піклуванням особи, яка має право на пільги і проживає разом з нею, та особа, яка проживає з особою з інвалідністю внаслідок війни першої групи, доглядає за нею за умови, що особа з інвалідністю не перебуває у зареєстрованому шлюбі. Подати заяву ви можете е, наступним чином: або особисто звернувшись в пенсійний фонд, або чи ЦНАП, е, чи поштовою адресою на, в пенсійний фонд. Е, у разі відсутності відомостей про пільговика вам необхідно надіслати поштою дві заяви встановленого взірця та власноруч завірені копії документів, які зазначають право на пільгу. Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України можете через мобільний застосунок Пенсійного фонду або через портал Дія.
Перелік документів для оформлення пільги, заява про внесення відомостей до Єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, паспорт, ідентифікаційний код за наявності, посвідчення, що дає право на пільгу, та заява про надання пільги, яка має містити відомості про членів сім'ї пільговика, отримувані комунальні послуги та особистий рахунок заявника у банку.